Вітання усім. Вирішив трішки попризивати на гоблінах. Там, здається, в мене тринадцять спроб є. Давайте подивимось. Так, тринадцять спроб. В принципі, дуже давно мені вже нічого не падало, тому, можливо, на гоблінах щось прийде. Ну, звісно, це не факт взагалі, тому що не знаю, як у вас, а в нас в Альянсі від калітки гоблінів всі тільки матюкаються і плюються. Тому що безліч спроб когось піймати, а результат один і той самий. Тобто нічого не дають. Ну, тринадцять спроб, в принципі, ну, не так уже і мало, якщо враховувати те, що я просто їх збирав, ці монетки. Тому не знаю. Добре, давайте тоді вийдемо, зайдемо, підемо. Мені подобається ходити в іншу сторону, щоб навіть на них не дивитися. Менше розчаровуватись. І розпочнемо. Я ще раз повторюсь, дуже давно мені не падали нормальні герої, тому якийсь би гарнізон, з гарнізону якісь випали б, взагалі було б чудеса. Але поки ріжчик. Давайте з ріжчика і розпочнемо. Ренфілд. Ну, це стандартне. Спочатку кашрек з'явився. Були надії, що може там зараз після четвірки щось дадуть, але ось. Тим паче й гобліни почали рідше до нас приходити, тож монетки збирати стало набагато складніше. Кедман. Ну, четвірки ніби проскакують. Можливо, ще ж все-таки вісім спроб. Боріл, ось четвірочка знову. Звісно, погано, що це не четвірочка івентова або хоча б трієчки. Але четвірки йдуть. Сабіна, знову четвірка. Ну, можливо. Можливо, щось і вкипить мені тут. Хокман. Ось так. Надія з'явилася і надія зникає. Каріл. Такий бадьорий настрій був, коли було тринадцять призивів. Там зараз щось впіймаю. Але з кожним, з кожним наступним призивом надії гаснуть. Так, ну, Вільям, три, трієчка івентова хоча б. Бутс. Ти в мене є, я тобою граю. Але ж хотілося б п'ятірочку. Балан. Так. Ну, давайте остання спроба.
Ганджу. Так, ікс десять три чотириста. У мене, в принципі, залишиться там близько шести тисяч. І, в принципі, напевно, мені вистачить на ікс двадцять на... Чому тримаю в кристали? Хочу ці загони ікс двадцять крутнуть. Тому, напевно, все-таки на гарнізонах я спробую ікс десять. До речі, тільки це мені думка прийшла ось тільки що. Ну, давайте. Все-таки тут класні герої. Є сенс хоча б спробувати. Ну. Трієчки. Чотири трієчки. Хм. Боже, яке ж це знущання. Що кристали збирати, хто зна скільки, що ці монети. І ось заради цього. Боріл. Ну, Z. Толку з цього Z, я його качати не буду. Що він там? Ну, б'є. Швидкий, чотириста п'ятдесят урона цілі, ціль отримує двадцять відсотків захисту на два ходи. На два ходи. Але ж він не докачаний, там, напевно, будуть більші. Ну, таке, ні, не буду, я його качати не буду, він мені не потрібен. Ось так і змарнував ікс десять. Тобто три тисячі чотириста кристалів. двадцять три спроби, а взагалі ні. Ну, мені здається, що мене десь, я не знаю. Десь примусово мені просто сказали не давати цьому аккаунту героїв і все на цьому. Ну, добре. Вам я бажаю кращих призивів, ніж у мене. А вам я дякую за перегляд і до зустрічі.